Покуття, сьогодення та його минуле. Цей величний край знайшов своє місце і на сторінках монографії Андрія Королька. Нині її презентували для широкого загалу. Побували там і наші кореспонденти.
Копітка праця у два з половиною роки нині таки вийшла в світ під назвою «Стефаниківський край Черемошу і Пруту, Снятинщина, історико-етнографічний нарис». Керівник та редактор колективної монографії Андрій Королько переконаний, що книжка знайде свого читача, адже вона охоплює всі аспекти життєдіяльності Снятинщини. Це й історія, література, мистецтво, етнографічна палітра, а також релігія краю.
Ця робота цікава тим, що попри окреме читання текстів, воно супроводжується красивими, нехай пожовклими фотографіями, які показують епоху, епоху різних періодів нашого часу, чи то пак Австро-Угорська імперія, чи польський міжвоєнний період, чи радянська доба, чи будь-які інші періоди, щоб побачити дух, дух епохи, дух творення життя маленьких людей, малої батьківщини.
Генеруючим моментом, за словами Андрія Королька, у підготовці цієї праці стало видання «Покуття. Історико-графічний нарис» дві тисячі десятого року. Нинішня колективна робота «Стефаниківський край Черемошу і Пруту» містить понад сімсот сторінок і розійшлася тиражем близько тисячі примірників.